Тарас Шевченко утоплена. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, восаки питає, хто се, хто се по тім боці, чеше собі коси, хто се, хто се по тім боці, рве на собі коси? Хто се, хто се, тихесенько спитає, повіє. Та й затрима, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитайте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці, мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині білолиця, караока і станом висока. Божу пані кругом пані і спереду. Збоку і молодані в року їй, а за молодою, а надто ще завдовою козаки ордою. Так і ходять, і за нею козаки ходили. Поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати. Чужим в селі покинула от така то мати. Постривайте, що ще буде, люди годували малу дочку. А вдовиця в неділю і вбуде. Жонатиму з паруками. Пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодіжі. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла. Ганна карока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я, ганусі, не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль, отой в'ються круганусі. А надто ще той рибалонька жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне ганусю Черняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач поган розхристана, байстря не обута. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш? Ні, голубко, і от злості зубами От Отака то була мати. Де ж серце жіноче? Серце матері, ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучки високий, а серця не мати, і зогнеться стан високий. Брови полиняють, не щуєтесь, а люди сміючись згадають Ваші літа молоді, і скажуть, ледащо? Тяжко плакала Гануся і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою. Так Гануся червоніла, милася сльозою. «Заворожена? стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Нашла відьму і трути дістала, і трутою до світ сонця дочку наповала. Не помогло кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздягалась, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє по боці, і я колись, та цур йому сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, востаннночки розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї От злості німіє, то жовтіє. Осиніє розхристана боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси, кинулася до ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля розсталася, закипіла, застонала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе синю, хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і отоплену ганусю на берег виносить, і з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє. Боже, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш? Плаче, падає біля неї, Розкрива, цілує мертві очі, подивися, не чує, не чує. Довго плакав рибалонька. нема в медироду, нема долі у всім світі. Хотів жити в воду, підняв її цілував. Хвиля застонала, розкрилася, закрилася, та й сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс особою, не купаються дівчата, обходять горою. Як поглядять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно, кругом його. А вночі дівчата випливає стара мати, сяде потім боці, страшна. Синя розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на себе, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку і рибалка випливає, несе на сорочку, баговиння зеленого поцілує в очі та й в воду соромиться на гнучки дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з особою шепче, хто се, хто се, сидить сумна над водою, чеше довгий осек.